У Чернігові побільшало військових кореспондентів. Це переможці конкурсу «Спробуй себе у ролі військового кореспондента». У творчій майстерності змагалася учнівська молодь майже всіх загальноосвітніх шкіл міста.
Школам, гімназіям, ліцеям були надані однакові конкурсні завдання, а саме це тридцять фоторобіт відомих наших фотомайстрів Віктора Кошмала і Миколи Турчина на армійську тематику. От. Це тридцять світлин, на яких зображена наша українська армія. Завдання школярям, школярам придумати влучні назви під кожне фото.
Конкурс організували регіональний медіа-центр Міністерства оборони України за підтримки міської ради. В журі було важко визначитись з переможцями, адже учні активно та відповідально підійшли до конкурсу. Призерів визначали за кількістю найбільш влучних назв, які були оригінальними та обов'язково відповідали змісту.
Наша молодь дуже влучно і дуже е, знає проблеми армії, відчуває е, патріотизм у них є, тому що надписи з знімками були е, ну, дуже влучно зроблені і, ну, знаєте, з любов'ю до армії, я би так сказав.
Сьогодні дуже багато ми говоримо о патріотизмі, о вихованні молоді, а напевно це повинно починатися з таких фотовиставок, спілкування молодих людей з військовими. Люди повинні, діти повинні побачити, яким чином живе наша армія, чим вона займається. От це і буде перше, скажімо, патріотичне виховання молоді.
Головну інтригу нагородження переможців організатори тримали до останнього, а змагатися було за що. Призи від благодійного фонду двічі Героя Радянського Союзу Олександра Молодшого.
Крім заохочувальних призів, за перше місце відеокамера, а друге, третє місце діти, які посядуть, отримають флешки. Також багато грамот.
Перше місце у конкурсі виборола команда загальноосвітньої школи фізико-математичного профілю номер дванадцять. Кажуть, що ідеї назв фоторобіт прийшли самі собою після уроків. Приз віддадуть навчальному закладу, щоб ніхто не образився.
Мы сидели в кабинете информатики.
Очень долго.
Да, долго перелистывали фотографии, очень долго думали. Некоторые фотографии вызывали у нас, ну, пол- улыбку.
Улыб.
Ну, были смешные фотографии.
Просто вот
Например, мальчик в большой ну, в шляпе.
шляпе военного.
Ну, было мо- очень много идей, но ну, самые светлые мы написали и отправили.
Знаете, вот тридцать фотографий, кажется, придумали только восемь, а вот где двадцать два потерялись, я не знаю. Вроде как бы над каждой фотографией думали, э, как бы показать именно сущность, что-то необычное, вот как бы высветлить, высветлить ее как-то по-интересному.
Наступает день, двадцать третье февраля. Э, Отцы, дедушки наши служили, и как бы э, почесть, приятно, что мы победили, мы помним про этот день.
Им будет приятно, что мы перед ними.
Не залишились поза увагою учні з креативним підходом. Вони отримали спеціальні призи, серед яких справжня армійська тушонка.